Доброго ранку, мої любі малята! Повторимо, що таке мовні звуки, що таке літери. А які ж бувають звуки? Звуки бувають голосні та приголосні. Ми їх чуємо, співаємо. А літери ми бачимо, пишемо та читаємо. Повторимо голосні звуки. Називаємо А, У, О, Е, І, И. Чому голосні звуки так називаються? Тому що голосні звуки можна проспівати, і вони не зустрічають перешкод. Приголосні звуки поділяються на тверді та м'які. Б, Д, Л, Н, М, П, Б, М, Н, Р, Д, Л, В, З. А зараз візьміть дзеркальце, щоб ви спостерігали за своїм ротиком. Дивлячись в дзеркало, промовляйте звуки, але дивіться на форму свого ротика. А, У, О, Е, І, И. Подивились на свій ротик. Він був який? Кругленький. Голосний звук ми позначаємо в звуковій схемі кружечком. Приголосний звук зустрічає перепону. Промовляємо, дивлячись в дзеркало. М, П, С, Т, Р. Який у нас ротик? Рисочкою. Тому приголосний звук в звуковій схемі позначаються ось такою рискою. Малята, пропоную пограти в гру «Знайди звук, який сховався в слові». Визначати наявність звука у слові. Зараз перевіримо. Я буду показувати вам картинки, а ви будьте уважні і вірно відповідайте. За правильну відповідь у вас буде нагорода. Перше завдання. На ромашку сіла та комаха, яка має у назві звук Т. Це метелик, бджола, жук. Вірно, це метелик. У слові метелик є звук Т. Наступне завдання. У дівчинки є собака. У його кличці є звук У. Пушок, Рябко, Пірат.
Вірно, звук У є у кличці собаки Пушок. Третє завдання. Допоможи Мишкові знайти свою іграшку, якщо її назва починається на звук М. Літак, ведмедик, машина. Молодці, звук М є в слові машина. Наступне завдання. В магазин завезли те, що має в своїй назві звук Д. Яблука, виноград, кавуни. Вірно, звук Д є в слові виноград. Наступне завдання. Зайчик вирушив у гості до того, чия назва закінчується на звук К. Хто чекає в гості на зайчика? Їжак, білка, лисиця. Правильно, на зайчика чекає їжак. Молодці! Я пишаюся вами. У вас 5 вірно виконаних завдань. До нових цікавих зустрічей, малята!